Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає уже сто п'ятдесят дев'ятий тиждень жахливої великої повномасштабної війни в Україні. Хоча ми знаємо, що війна в Україні триває ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Цей тиждень, окрім тяжких боїв на фронті, щоденних атак з неба на наші міста і села, мабуть, увійде в історію як тиждень певних міжнародних дипломатичних потрясінь, де Україна на цілий світ вкотре бореться за свої права, за гідність, за справедливість навіть тоді, коли йдеться про мир. Ми свідчимо на цілий світ, що не існує справжнього миру, не може бути підписаний жодний справжній мирний договір без правди і без справедливості. Дуже багато хто сьогодні говорить про території в Україні, але наша церква, наша держава захищають людей, їхнє життя, їхні права, їхнє право на існування, їхню свободу. Ми вкотре цього тижня промовляли до міжнародної спільноти, зокрема під час засідань сесії постійного синоду в Канаді. Ми мали, окрім наших е, праць синодальних, зустрічі з громадою, з представниками католицької церкви Канади, з е, очільниками канадійської держави. І ми кругом говорили про біль України, шукали друзів для України, захищали гідність нашого народу в різних вимірах нашого громадського, суспільного і релігійного буття. Незважаючи на всі ті події, які того тижня сталися, я хочу звернутися до всіх наших людей, громадян України. Не страхайтеся могутніх світу цього. Незважаючи від того, що там про нас говорять у світі, Господь Бог нас любить. Він є нашим єдиним справжнім союзником. Це Він каже нам сьогодні: не надійтеся на князів, на синів людських, бо в них немає спасіння. Навіть коли ми чуємо дуже різні сигнали з різних е, західних столиць, нам для перемоги України потрібно усім зберігати холодний розум, гаряче серце і сталеву волю. Тому в імені багатостраждального українського народу на цілий світ ми сьогодні вкотре проголошуємо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
У межах візиту в Сполучені Штати Америки глава Української греко-католицької церкви розповів очільниці Офісу віри адміністрації Трампа про переслідування християн на окупованих територіях. Цей відділ своєї адміністрації президент Дональд Трамп заснував тільки два тижні тому, сьомого лютого, із мандатом допомоги релігійним громадам, спільнотам і домам молитви у їхніх зусиллях щодо зміцнення американських сімей, сприяння їхній діяльності та незалежності, а також захисту релігійної свободи. Глава У Г К Ц підсумував візит до Сполучених Штатів Америки під час зустрічі з послом Оксаною Маркаровою у Вашингтоні. Главу Української греко-католицької церкви супроводжував митрополит Борис Гудзяк, архієпископ Філадельфійський. Блаженніший Святослав поділився підсумками зустрічей у щойно створеному інституті в Гудзону та в офісі з питань віровизнання у Білому домі. Блаженніший Святослав розпочав візит до Канади. В аеропорту Торонто главу У Г К Ц і владику Бориса Гудзяка, архієпископа і митрополита Філадельфійського урочисто зустріли владика Брайан Байда, єпарх Торонтонський, духовенство, молодь та віряни. Перше засідання постійного синоду Української греко-католицької церкви відбулося у Бремптоні. Отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав разом із владиками постійного синоду зустрівся з українською громадою в Канаді. Темою зустрічі, що відбулась в соборі Успіння Пресвятої Богородиці у місті Місісага, стала християнська сім'я, домашня церква. Владики постійного синоду У Г К Ц взяли участь у мітингу в Торонто з приводу третьої річниці повномасштабного вторгнення. До заходу долучилися численні представники української громади в Канаді та міжнародні партнери, які висловлюють підтримку Україні в її боротьбі за свободу. Єпископи постійного синоду У Г К Ц на чолі з отцем і главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом взяли участь в обіді, організованому за сприяння лицарів Колумба. Під час цієї події Блаженнішого Святослава іменували почесним національним капеланом лицарів Колумба провінції Онтаріо. Блаженніший Святослав виступив із промовою в Інституті східнохристиянських студій імені митрополита Андрея Шептицького при університеті Святого Михаїла. Він закликав міжнародну спільноту до непохитної підтримки України в боротьбі за справедливий мир та наголосив на моральній відповідальності західного світу у протидії російській агресії. Глава У Г К Ц отримав почесний докторський ступінь коледжу Святого Михаїла в Торонто. Урочисто присудив ступінь президент і віце-канцлер коледжу Святого Михаїла Торонтонського університету. Всеукраїнська рада церков взяла участь в засіданні парламенту з нагоди Національного дня молитви. Учасники та гості парламентського засідання спільно з хором виконали духовний гімн України «Боже Великий Єдиний». Українську греко-католицьку церкву представляв владика Йосиф Мілян, протосинкел Київської архієпархії. Живе телебачення стало платформою для єднання в молитві. Відбулись трансляції божественної літургії та молебня за перемогу українського війська. Увечері разом вірні Української греко-католицької церкви провели двогодинні молитовні чування, під час яких молилися парастас за всіх загиблих та молитву з капеланами та українськими воїнами-захисниками на Вервиці. Духовні науки проводив екзарх Донецький владика Максим Рябуха. Блаженніший Святослав написав лист підтримки папі Франциску і закликав вірних до молитви за нього. Глава У Г К Ц подякував папі Франциску за його постійну підтримку України від початку російської агресії.
Цієї неділі наша церква в Україні і на поселеннях розпочинає шлях Великого посту.
Ця неділя, яка є дверима у Великий піст, ще є знана як неділя всепрощення. Це є неділя, коли ми відчуваємо, що для того, щоб мати сміливість просити відпущення наших власних гріхів, ми мусимо пригадати тих людей, тих осіб, ті обставини, коли нам хтось завдав болю і кривди. Те отримане від Бога прощення маємо ширити між собою, зокрема між нашими близькими, рідними, сусідами, членів парафіяльної спільноти. Та, та сила, сила Божої любові, сила Божого прощення є секретом стійкості і непереможності християнина у боротьбі зі злом. Вступаючи у час Великого посту, я усіх вас хочу запросити до здійснення трьох діл, без яких неможливий справжній піст. Найперше, це є здатність людини вчитися панувати над собою. Це є справжній піст як стриманість від усього того, що мене десь розпорошує, краде мою увагу, забирає мій час, мою увагу і мої сили. Тому закликаю кожного з вас укласти свою особисту програму на час Великого посту і боротися із тим, що саме вам дошкуляє і відтягає вас від Бога. Нехай це буде ваш піст. Давайте постімо від гріха, від грішних вчинків, стримуючись від усякого зла. Другий вид, чи друге діло, яке в тому часі ми мусимо плекати, це є молитва. Бо те, про що просимо у молитві, ми отримуємо через піст. А молитва є необхідною умовою для зцілення людини від рани гріха. Простір, як, простір молитви як час і момент, коли Господь Бог посилає Пресвятого Духа до кожного, хто його просить. Молитва – це є момент, коли відновляються наші духовні сили. Тому молімося в тому часі. Знайдімо більше часу для того, щоб бути з Богом, до Нього промовляти, Його слухати. А третій вид – це є милостиня. Подумаймо, що ми можемо доброго зробити для свого ближнього. Ніхто не може бути настільки бідним, кажуть святі отці, щоб не бути милостивим і не робити діла милосердя. Не йдеться про лише милостиню як певну пожертву. Давайте пожертвуємо своїм часом, своєю увагою для того, щоб допомогти тим, хто є в нужді, хто є в потребі.
Піст, милостиня і наша молитва хай будуть цими трьома способами, трьома вимірами нашого великопосного шляху. А ми знаємо, що великопосний шлях – це шлях перемоги, бо Христос уже переміг зло. Але ми у Великому пості повинні ту перемогу добра над злом виявити, зробити реально присутньою у нашому особистому житті, в житті наших родин, наших спільнот, нашого народу. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Пускаймося у Великий піст, в дорогу до Воскресіння Христового. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!